Від Луки Святого Євангелія читання. Будьмо уважні. В той час, як наближався Ісус до Єрихону, один сліпий сидів край дороги і просив милостині. Почувши, що народ іде мимо, він спитався, що воно могло бути. Йому сказали, що це Ісус Назарянин проходить. Він став голосно кричати: Ісусе, сину Давидів, змилуйся надо мною. А ті, що йшли попереду, зупиняли його, щоб замовчав. Та він ще дужче кричав: Сину Давидів, змилуйся надо мною. Ісус зупинився і велів привести його до себе. Коли той наблизився до нього, спитав: Що хочеш, щоб я зробив тобі? Господи, сказав той, щоб я прозрів. Ісус сказав до нього: Прозри, віра твоя спасла тебе. І вмить прозрів той, пішов за Ісусом, славлячи Бога. Весь народ, бачачи це, віддав хвалу Богові.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Всесвятіший Отче, пароху, ти є один найкращий з парохів єпархії, вітаю тебе. А що то правда, правда? Вітаю отців, отця Віталія, якого люблю, знаю, Олега.
Тараса і Олексія. Вітаю вас, дорогі діточки, діти, ви є цвіт української нації. Вітаю тебе, дорога молоди, бо ти є майбутнє нашої України. Вітаю вас, дорогі парафіяни. Вітаю всіх нашим прадідним християнським привітом. Христос рождається. Ми чули в сьогоднішньому Євангелії ту подію, коли сліпий чоловік кричав за Ісусом, просив за Ісусом, молив за Ісусом: Ісусе, Сину Давидів, змилуйся наді мною. Так кричав, так благав, так просив і молив Ісуса сліпець з Єрихону, який сидів край дороги і просив милостиню. Він був сліпий. Він належав до найбільш нещасних людей на землі. Ціле життя ходив він в темряві, не бачив світла, краси природи, не бачив обличчя рідного батька і матері. Без помочі інших йому важко було ходити по землі. І нічого не дивно, що цей нещасний сліпець благав Ісуса Христа і голосно кричав. Коли Ісус запитав його, що хочеш, щоб я тобі зробив? Сліпець промовив: о Господи, я хочу, щоб я прозрів. Ісус Христос милосердний, чудотворець і небесний лікар часто милосердився, оздоровляв сліпих. Всі чотири Євангелії написали нам, як Ісус Христос повертав зір незрячим. Роздумуючи над цим чудом, Ісус Христос йшов своїми учнями до Єрусалиму на праздник Пасхи. І був вже біля Єрихону. По дорозі Він, напевно, говорив про Бога, про Царство Боже. Він чудово промовляв до апостолів і всіх слухачів, які з увагою слухали Ісуса. Аж тут несподівано сліпий перервав проповіді Ісуса Христа і почав кричати: «Вчителю, зглянься наді мною!» Євангелист каже, що люди сварились на нього, що мовчав, що він не кричав. Але він ще більше кричав: «Сину Давидів, помилуй мене!» Божественний Спаситель змилосердився над ним, тим бідним чоловіком, чудесно відкрив йому очі, і він перше побачив світ.
Тут годиться нам звернути увагу на три речі. Сліпий Вартоломей довідався, що Ісус проходить дорогою. Він використав ту нагоду, приступив до Христа, просив помочі і оздоровлення. Це була єдина нагода Вартимея повернути собі зір. Бо Христос Спаситель вже йшов до Єрусалиму на праздник, на певну смерть, де Він буде розп'ятий на хресті і буде покладений в гріб, і третього дня Він воскресне. Через 40 днів Він вознесеться на небо. Якби Вартимей не використав цієї нагоди і не приступив до Ісуса, і не благав у Нього про оздоровлення, він би залишився сліпий до смерті. Це є наука для нас. Ми повинні використовувати кожний час, кожну ласку Божу, щоб ми могли посвятити свої душі, осягнути вічне щастя. Ніхто не знає, коли помремо. Молоді вмирають несподівано. А ще тепер війна. Будьмо все готові до вічності. Часто сповідаймося, приймаймо Ісуса до серця, бо не знаємо, що завтра буде з нами. Але я вірю, що ви всі будете живі і дожиєте до старости великої, але у ласці Божій. Часом ми відмовляємося від нагоди до сповіді, святого причастя. Часом ми можемо впустити святу літургію чи зробити добре діло, а скільки то людей промовляє: я не йду до сповіді, я не йду до церкви, бо я ще не вмираю. А хто знає, чи ти скільки будеш жити і коли твоя смерть прийде. Дорогі мої, Ісус то є Божа любов. Хто перебуває у любові, перебуває в Бозі.
Ми чуємо часом в Святому Євангелії такі слова. Бог так полюбив Сина свого єдинородного, що дав кожному, хто вірив в нього, не загинув, але мав життя вічне. Бо не послав Бог у світ Сина світ засудити, а лише ним світ спасти. Ціле життя Ісуса Христа на землі було доказом Його безмежної любові до нас. Любові до нас Син Божий став людиною, народився у убогій стаєнці, 33 роки жив на цій долині сліз. З любові до нас Ісус Христос добровільно прийняв на себе страшні терпіння, ув'язнення, бичування, зневажене увінчення терневим вінцем, глумливий похід на Голгофу, болюче розп'яття, 3 години конання і смерть на хресті між розбійниками. Розп'яття і смерть Сина Божого на хресті – це вершина безмежної Божої любові до нас грішних. Христос учить нас, що ми заохочували, що ми заховували заповіді Божі, любити Бога, любити ближнього. Бо каже Ісус, як ти можеш любити Бога, якого не бачиш, як ти не любиш ближнього, кого бачиш? Ісус каже, що немає більшої любові, як віддати своє життя за друзів. Я читав в інтернеті, коли москаль підійшов до Києва, батько з сином, патріоти України, люблять Україну, пішли добровольцями, пішли захищати Київ, нашу столицю. Так, вони відогнали москаля від Києва. Потім пішли під Чернігів, там теж відогнали. Пізніше їх післали біля Бахмута. А там, як казав президент, там пекло було. І батько бачить, що син, і він може загинути. Дивиться, там невелика яма і каже: сину, ти ще молодий, сину, в тебе є діти, тобі ще треба жити. Сину, ти лягай у цю яму, я ляжу зверху тебе, нехай москальська куля в мене вбиває, а ти, сину, жий.
Але там так москаль стріляв, що ніхто не лишився живий. І тато загинув, і син загинув. Дорогі мої, мені розказувала старенька монахиня. Під час Другої світової війни підпілля післало її на працю до німців. Вона знала дуже добре німецьку мову. Зато їй дозволили відвідувати тюрму, де були наші патріоти, яких багатьох з них вбивали, стріляли, вішали. В одній камері була мати 5 дітей. Батько був в партизанах. Дітей вдалося вивезти до батька, а матір схопили, її били, з нею знущалися. Тіло було одноране, але вона нікого не видала. Вона воліла вмерти, чим зрадити. Вона любила Україну, вона любила свій народ, вона любила підпілля, яке боролося за Україну. І от ця монахиня прийшла в цю палату, в камеру, і каже: Маріко, чи знаєш, що тебе завтра мають німці повісити? Вона заплакала і каже: знаю, нічого мені не жаль, але жаль, що 5 дітей лишиться без мами. Бо що найдорожче на світі? Мама. Дитина може маму забути, але ти, матусю, ніколи свою дитину не забудеш. Слухай, Марійко, так називалася та мати, знімай з себе тюремну одіж, одівай мою монашу, бери перепустку і тікай з тюрми. Там за поворотом чекає тебе машина, яка повезе до дітей, до чоловіка. Сестро, що ви говорите? Та вас будуть німці бити, знущати, вас повісять. Я знаю, я знаю, але я знаю, що діти потребують мами. Маму не замінить ніхто. Вдалося вговорити.
Ця мама перевдівається в монашу одіж, на голову надіває каптур, бере перепустку і щасливо виходить з тюрми. Машина її повезла далеко-далеко в гори. Діти, як побачили маму, почали плакати, кричати: «Мама моя, ми думали, що вже більше тебе не побачимо». Діти, клякаймо і молімося. Молімося, може, в цей час б'ють, знущають, а може, вішають ту, яка врятувала твою маму. Діти, виросте, би ви ніколи не забули молитись і пам'ятати в молитвах ту монахиню, яка врятувала вам маму. Яка то геройська любов віддати своє життя за друзів. А скільки то наших є солдатів, часом бачить там раненого і повзе туди, а москаль стріляє. Він йде рятувати того раненого, але куля його теж не минає. Скільки то наших героїв, скільки тих, які віддали своє життя за друзів. Дорогі мої, дякую вам, що ви любите Україну. Дякую вам, що ви молитесь за Україну, за наших солдатів. Дякую, що ви чим можете, помагаєте, хто матеріально, а хто духовно. Ви знаєте, є такі парохії на селах, що круглодобово моляться за Україну. Війна кінчиться. Україна заживе багато. Я ще раз вітаю всіх вас. Христос рождається.